Замість будинків суцільні руїни. Село між Миколаєвом та Херсоном з початку повномасштабної війни стало щитом для південних міст. Майже 9 місяців через Посад-Покровське проходила лінія фронту. За сотні метрів звідси йшли запеклі бої. Мальовниче село окупанти буквально стерли з лиця землі.
Ось наша відбудова йде, можна сказати. Да, відбудова за наш рахунок. У нас ось тут був прильот, тут була дуже велика яма, вище коліна така, ми її забетонірували. А тепер відновлюємо гараж, того що треба десь щось ставити машини, десь щось треба, нема ж ніде ні криші ніякої, нічого. Все ось, бачите, все згоріло, погоріло, там побилося, все, все аварійне, все йде на відбудову.
Наталя разом із чоловіком повернулися до рідного села у листопаді 22-го року. Одразу після звільнення Херсона, як тільки російська армія відступила на лівий берег Дніпра. Виїхати довелося у перші дні Великої війни. Вже тоді Посад-Покровське було під вогнем окупантів.
Що коли їхали, забрали собак, а мене даже, я виїхала евакуаційним автобусом, а чоловік виїхав із собаками. Випустили коров, випустили все хазяйство і все.
Повернувшись, сім'я почала розбирати завали. Вся сільгосптехніка згоріла, господарські споруди повністю зруйновані, а будинок не підлягає відновленню. У напівзруйнованих кімнатах Наталя з чоловіком живуть вже другий рік. Встановили буржуйку, а дах затягли плівкою.
Тут ми живемо. Тоже потолок просів воно, тут тече, ось оце все ж капає. Чоловік як спить, спить із двома мисками. <laughs> На мене трошки ще не сильно капає, ну як, мимо якось, бо в мене одинарна кровать. А у нього, звісно, тут дві миски треба ставити і не інакше, не цей. Все буде мокре, диван мокрий, все мокре. Коли оце ж самоліт перший 13 чи 14 марта, коли школу бомбив, і він оце над нами як пролетів, і сразу нас первим ділом сусіда хата сразу згоріла, а нас придавило. Ну як придавило? Ну, балки побило. Ми не дали вигребти хату, тому що нам теж сильно казали, що треба вигрібати, бо будете за свій рахунок вигрібати. Ми согласились вже за свій рахунок, то що немає де, нема де йти жити, нема.
Посад-Покровське стало одним із шести населених пунктів, які відбудовуватимуть у рамках експериментального проекту. Ініціативу реконструкції We Build Ukraine запустило Державне агентство відновлення. Кожен пошкоджений об'єкт повністю перепланують. Інфраструктуру та житло модернізують. Концепцію розробили київські архітектори. Їхній проект пропонує повернути селу автентичний образ, ввівши дизайн-код. Реконструкції підлягають школа, будинок культури та всі 940 житлових будинків. Відновлюватимуть двори комплексно разом із господарськими спорудами. Роботи у дворі Наталії вже стартували, залитий новий фундамент з нуля, збудовано основу. Проєкт будинку сім'я сама обрала із трьох запропонованих архітекторами. Здати житло під ключ обіцяють до 25-го року.
Тут вікна по 1,80 м. Нам хватить. <laughs> Буде видно нам аж до Ніколаєва. В договорі в мене підписано, і кухня йде на відбудову, і гараж, і сарай, усе йде на відбудову. А як воно буде, ми не знаємо. А тут думаємо, хоча б вже хати нам построїли. Ми не знаємо. І забор же ж воно пообіцяли построїть вперед, і бік забора пообіцяли. Будемо ждати, будемо надіятися, що може щось.
Ми зараз відбудовуємо 120 будинків по селу. Да, це у нас перша черга. Ну, наразі ми тут біля будинку, який 70 квадратів. У нас нове будівництво. Це будинок, який був повністю пошкоджений. Будинок повністю буде побудований, ну, як так, під ключ, щоб людина зайшла і проживала і водопровід, і газопровід, і котельня, ну, в такому ракурсі, да. І мінімальний набор меблів.
У Посаді-Покровському працюють будівельні бригади з усієї України. Андрій родом із Волині, відновлював будинки після бойових дій у Київській області. Наразі відбудовує Херсонську.
Ми бачили на Київщині, там Буча, Гостомель бачили, але такого не бачили, що жодного будинка цілого немає. І дуже шкода людей, ну, які дійсно люди постраждали, тут сильно постраждали. І ну, нас так, ну, мені навіть запам'ятався такий момент, як ми сюди приїхали, заїхали, зайшли до однієї бабки, і бабка, ну, обозначали нашого об'єкта, і бабка така довольна була, і знаєте, так на душі трошки було, що ми приїхали будувати, і баба каже: давайте я вас обніму, хлопчики мої золотенькі. Почала нас обнімати, отак було. Бригада 5 чоловік, 12 об'єктів ми зробили, плити залили. Є 4 будинки, які зробили вже під кришу. І ну, почали на всіх будинках ложити газоблок.
Село всього за 7 кілометрів від окупантів. Снаряди щодня прилітають лише за півгодини їзди звідси у Херсон. Проект відновлення має стати прикладом для всіх регіонів, що постраждали.
Вже планує там змінювати проекти, під кожен будинок робити сховище. Там. Ну, доволі, якщо воно вийде, саме Посад-Покровське, ну, доволі буде круте місце.
То, що я бачив, там реально воно таке перспективне село.
Зараз до Посад-Покровського повернулося близько восьми сотень мешканців. Це лише третина населення, що було до початку повномасштабної війни. Більшість електромереж у селі вже відновлено. Місцеві жителі вірять, що скоро зможуть повернутися до мирного життя.